Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Головні події Житомира і області цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. У час, коли країна щодня виборює своє майбутнє, підтримка українських військових залишається справою честі для кожного. Допомога захисникам – це не лише матеріальні ресурси чи волонтерська робота, а й прояв національної єдності, вдячності та довіри. Саме завдяки злагодженим діям громад, волонтерів, благодійників і просто небайдужих людей українська армія відчуває потужну підтримку. У містах і селах організовують збори, благодійні заходи, ярмарки та ініціативи, спрямовані на забезпечення воїнів усім необхідним – від амуніції до транспортних засобів. Така спільна праця доводить – кожен українець, незалежно від місця проживання чи професії, може зробити свій внесок у перемогу. І саме ця єдність, помножена на віру і взаємну підтримку, стає головною силою, яка тримає країну. Зокрема, житомирські благодійники вчергове долучилися до допомоги українським військовим. Чим допомогли, дізнаєтесь у сюжеті. Чергову партію техніки для українських захисників передали житомирські благодійники.
На сьогоднішній день завдяки нашим американським друзям, підписникам мого каналу і завдяки нашим друзям із штаб допомоги Житомир ми маємо сьогодні нагоду передати чергову партію військової техніки для наших бойових підрозділів. Наші друзі з Інтернаціонального легіону ГУРМО сьогодні отримують чотири мотоцикли нові, які були закуплені спеціально для виконання бойових завдань безпосередньо на Л Б З. Замовлені Сполучених Штатів надсучасні шоломи останнього покоління з максимальним захистом і налобні камери для них, для того, щоб вони могли фіксувати для себе операції, в яких беруть участь наші спецпризначенці.
Для легіону це вже не перша партія мотоциклів, переданих благодійниками.
До речі, як попередні залізні коники, вони ще живі?
Супер, так, вони живі, вони допомагають нам виконувати задачі бойові поставлені. І сподіваюся, що нова партія також буде нам в пригоді. От, і особисто від себе, від бійців нашого підрозділу, щиро вам дякуємо за оказану допомогу, що ви нам допомагаєте з нами разом якби йти до перемоги.
Завдяки переданій техніці розвідники зможуть оперативніше виконувати бойові завдання та зберігати життя і здоров'я.
Для нас велика честь долучитися до допомоги нашим підрозділам і, зокрема, нашим побратимам із української воєнної розвідки, які щоденно, ризикуючи своїм життям, продовжують виконувати завдання дуже часто в глибині території противника. Ті результати, які всі звикли бачити на екранах, знищення російської воєнної техніки, зрадників, російських воєнних командирів і об'єктів на території Росії, часто на глибині кількох сотень кілометрів, це є результат роботи наших воєнних розвідників, які постачають унікальну інформацію безпосередньо, знаходячись там з ризиком для свого життя, і найменше, що ми можемо зробити для них, зробити їх більш мобільними.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. У самому серці Житомира з'явився мурал, присвячений Марині Поплавській, відомій акторці, телеведучій та учасниці легендарної команди К В К «Дівчата з Житомира». Її ім'я стало символом щирості, гумору та любові до рідного міста. Своєю творчістю Марина Поплавська дарувала людям радість і світло, залишивши по собі не лише яскраві ролі, а й щиру любов до України, яку відчував кожен, хто бачив на сцені чи на екрані. Створення муралу – це спосіб подякувати людині, яка прославила Житомир далеко за його межами, та стала прикладом доброти, щирості, сили духу. Цей арт-об'єкт не лише прикраса міського простору, а й емоційний місток між поколіннями, який нагадує, що пам'ять про справжніх житомирян живе у серці і на вулицях рідного міста, де її усмішка тепер залишається назавжди. Подробиці створення муралу дізнавались наші журналісти. У Житомирі на вулиці Михайлівській художник із Луцька створив мурал на честь акторки, учасниці проєктів «Дизель Студіо», керівниці і продюсерки телевізійної команди К В К «Дівчата Житомира» Марини Поплавської.
У мене є проєкт, який називається «Люди міста». І Житомир став третім містом, в якому мені, мене запросили зробити цей проєкт. Сам проєкт, почну з цього, що він про яскравих людей міста. І Марина, ну, одна з найяскравіших, на, на мою думку, бо про Житомир я дуже мало знав, а Марина на, на певний момент мого життя була, тим більше команда «Дівчата з Житомира», вона досить активно рекламувала своє місто, і особисто я ще з нею знайомий.
Житомир став третім містом, де художник створив мурали у межах проєкту.
В Луцьку створював, ну, багато наших місцевих, скажімо так, відомих людей, там, хто, кого ви можете знати, це Зінкевич, Маренич, такі на всю Україну. І є не дуже відомі в інших містах, є в такому вузькому нашому місцевому колі. Ну, тобто це про таку теплу енергію міста.
Для своїх муралів Юрій обирає різні локації.
Перше, телефоную друзям, хто живе в цьому місті, кажу, є ідея, давай подумаємо. Якщо в мене немає можливості приїхати, я кажу, походіть, можливо, по місту, запропонуйте якісь такі цікаві пусті площі, де би можна було розмістити. Вони вже про проєкт знають, скажімо так.
І з цього все починається. Якісь, кажу, давайте тоді яскравих своїх особистостей, кого ви вважаєте, кого люди рахують цікавою людиною. І от покроково вона так і починається.
Мета проєкту – нагадати про видатних людей, популяризувати їхню спадщину та зробити так, аби про них не забували.
Своє місто треба любити. Місто творять люди, не архітектура, не політики. Місто творять люди прості, і вони роблять його відомими десь за межами, і в місті вони його будують. Вони створюють цю енергію, від якої люди, ну, черпають якісь емоції. Ну, я думаю, що важливий проєкт, і важливо знати своїх героїв.
Мурал пам'яті Марини Поплавської став уже другою роботою Юрія Чайки у Житомирі. Раніше він створив мурал Трибеля. Все більше літніх людей опиняються на самоті, залишаючись без підтримки рідних чи близьких. Для багатьох із них спілкування, увага та турбота – не розкіш, а життєва необхідність. Самотність у похилому віці часто призводить до емоційної ізоляції, втрати віри в себе і навіть погіршення здоров'я. Тому надзвичайно важливо, щоб поруч із пенсіонерами були люди, готові вислухати, допомогти та підтримати. Адже тепло людського спілкування – це те, що дарує відчуття потрібності і додає сил жити далі. Саме тому у Житомирі відкрився баді-клуб, де люди поважного віку можуть поспілкуватися з однодумцями, побувати на цікавих та важливих зустрічах, а також розважитись. Деталі у сюжеті. На базі комунального закладу «Палац культури» восьмого жовтня відкриється баді-клуб для людей поважного віку.
А вже осінь прийшла в мій сад. І е, збираються люди, е, поважні люди поважного віку. Ми його скоріше відновлюємо чи починаємо, тому що ми його зробили ще до війни. Був ковід, потім війна. І зараз ми вирішили знову його відновити, запросити. Він стартує восьмого жовтня в шістнадцять годин в Палаці культури.
Для пенсіонерів будуть проводити зустрічі з цікавими людьми та на різну тематику.
Поки що це старт, ми хочемо зібрати пенсіонерів, провести таку бесіду, що вони хотіли побачити, що вони хочуть попросити, які зустрічі робити. Але я думаю, що це буде цікаво, тому що ми будемо робити з інтересними людьми, концертними номерами і обов'язково е, рухи, рухи, танцювальні рухи під цю музику, яка, яка нагадає їм молодість, ту музику, яка нагадає молодість, перші зустрічі, кохання. І я думаю, Ветеранам треба зробити приємно, щоб їх було як рідний дім.
Такий клуб важливий, бо допоможе людям поважного віку залишатися соціально активними і знайти своїх однодумців.
Пенсіонери, вони одинокі. Адже багато пенсіонерів, які живуть одні. І це, напевно, скоріше лікування душі. Вони лікують, лікуються цим. Це зустрічі, про щось поговорять. Ми будемо якимись людьми, можемо якимись юристами, пенсійний фонд. Адже в них може виникнути багато, багато питань, які вони не знають, як вирішити. Люди ці будуть розказувати, допомагати. От. Але в першу чергу, щоб вони поєднаються ці душі, і це спілкування для них буде приємним.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. Моделі техніки з паперу, флот, діорами, артилерія, авіація, фігури постатей, ракетно-космічна техніка, автомобілі, бронетехніка, а також військова техніка Збройних сил України та роботи на творчу тему. Такі номінації були цьогоріч на дев'ятій обласній виставці конкурсі «Стендове моделювання». Конкурсанти продемонстрували експонати, створені власноруч. Стендові моделі відповідали номінаціям, віковим особливостям дітей, технічним вимогам, тематиці, були оригінальними, охайними та зручними у використанні. Як відбувалася виставка? У сюжеті. У Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбулася дев'ята обласна виставка-конкурс «Стендове моделювання», де зібралися юні майстри, які представили свої роботи у різних номінаціях. п'ятдесят п'ять учасників із Житомирської, Коростишівської, Новогуйвинської, Тетерівської та Бердичівської територіальних громад презентували свої моделі у одинадцяти номінаціях.
Це той вид гуртка для закладів позашкільної освіти, який має свою унікальність і дуже важливість в підготуванні даних робіт. Тому що ті проекти, які сьогодні представлені різних номінацій, вони є надзвичайно складними і потребують дуже багато часового вкладення ресурсу саме як дитячого, так і керівника. Тому що це копії модельок тих видів транспорту, які взагалі існують в світі. Сьогодні ми маємо нову номінацію – це Збройні сили України. Це теж ті види транспорту, які сьогодні беруть участь у війні, на жаль, і бачимо популяризацію цієї номінації також серед наших учасників.
У номінації «Флот» свою роботу представив тринадцятирічний В'ячеслав Тарасюк із Коростишівської територіальної громади. Юний моделіст продемонстрував модель старогрецького човна «Арго», над створенням якого працював півтора року.
Це модель галери Арго, воно в чотирнадцятому столітті до нашої ери плило за Золотим Руном через Егейське море, через протоку Босфор і до Чорного моря. Спочатку я строїв ось це все.
А потім застосовував глечики, воно зроблене із пластику, а потім дороблював всім і нитками.
У номінації «Діорами» Даниїл Костроба, представник Новогуйвинської територіальної громади, презентував роботу «Привид Києва на варті неба».
Цю діараму ми робили всією командою. Два роки приблизно. Поч- майже три. Перше, те, що ми почали робити, це заготовку, оцю діа... цей дерев'яну. Далі ми взяли, профарбували оце, наклеїли плити, почали робити машини поетапно, кожну. Робили міг, ВАЗ ІЛА сто тридцять один, Урал сорок три, Хаммер. Робили мо- фігурки пілота та технічного складу. Потім вже дороблювали, приклеювали в самому кінці, в самому кінці приклеїли вже траву. Найважчим, як я думаю, було найважче для нас, це було машини робити всі. Найважче. А найлегше це профарбувати стоянку техніки.
Також із Новогуйвинської громади до Житомира приїхав Ілля Приходько із моделлю українського бронеавтомобіля «Козак-два», яку представив у номінації «Збройні сили України».
Я цю модель створив півроку приблизно. Створив я її, тому що вона, ну, нагадує про Збройних сил України, наших захисників, які нас захищають. Тому я створив цю модель. Да, було дуже важко створити салон, там всі такі маленькі деталі, треба було їх склеїти, щоб нічого не зламалося. Перше робилася подвіска, потім наклеїлися ці двері, капот, а далі вже салон. Очікування, звісно, що я виграю, і те, що це класно.
Оцінювали учасників у двох етапах. Спочатку судді оцінювали кожну модель, а далі моделісти захищали свої роботи.
Кожна модель, яка тут представлена, це стобальний рейтинг. Із них вісімдесят, вісімдесят балів – це працюють, е, е, власне, сама оцінка працює судді, і двадцять балів – це захист. Тобто дитина виступає, розповідає щось там про е, ту чи іншу модель, свою, ну, свою роботу. Наприклад, в свій час на е, республіканській виставці, якщо геометрія на один відсоток відрізняється на моделі і на прототипу, така модель знімалася із змагань. Ну, зараз дещо демократичніше, але звертається увага на е, різні підкритерії. Наприклад, внутрішній, е, е, внутрішній стан, кабіна або там е, бронелюки якісь, зовнішні, фарбування, деталювання, в тому числі і власна доробка.
Переможці конкурсу представлятимуть Житомирську область на всеукраїнському етапі конкурсу у місті Кропивницькому.
Спорт – це не лише про перемоги і медалі, а й передусім про здоров'я, командний дух і силу характеру. Регулярні заняття фізичною активністю допомагають підтримувати добру форму, зміцнюють імунітет і навчають дисципліни. Одним із найпопулярніших видів спорту серед молоді є футзал. Динамічна, швидка та захоплива гра, що розвиває реакцію, спритність і вміння працювати в команді. Вона вчить взаємопідтримці, відповідальності та тактичному мисленні. Футзал об'єднує людей різного віку і досвіду, даруючи відчуття азарту, спортивного драйву та справжнього командного єднання. Як розвивається футзал на Житомирщині, дізнаєтесь у сюжеті. У Житомирі вісімнадцятого жовтня планують розпочати відкритий чемпіонат Житомира з футзалу. Про це нам розповів голова Асоціації футзалу Житомирської області Віктор Таран.
Плануємо вісімнадцятого відкритий чемпіонат міста Житомира, який є відбірковим етапом на чемпіонат області. І, відповідно, чемпіонат області, в свою чергу, відбірковий етап Другої ліги України. Ну, тобто така поетапна у нас структура. Чому увага саме до, відкри... до чемпіонату міста? Ну, відповідно, тому що обласний центр найбільша кількість команд і все таке інше. У минулому році зіграло у нас тридцять вісім. Сподіваємось, що в цьому році там тридцять дві тридцять три команди ми зберемо. От, звісно, що в кращі часи у нас було по шістдесят з лишнім і більше ста в області. Але зараз ситуація, я ж кажу, ну, складна в цьому плані. Хоча, хоча є позитивні моменти е, військових, е, причому не то, що військових гравців, а прям цілі команди і дев'яносто п'ятої бригади, і сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, і Ж В І імені Корольова заявляються, грати хочуть. От. Ну, це такий позитив, із позитивних моментів. А загалом, звісно, кількість команд, ну, суттєво зменшилася.
Футзал – динамічний та технічний вид спорту, який користується великою популярністю серед населення, особливо серед молоді. Цей вид спорту активно розвивається і у Житомирі.
Грають команди і в Кубку України, і в другій лізі переможці наші. Позаминулого сезону наша команда стала переможцем другої ліги України, команда ГУ Н П. От. Ну, ну і взагалом футзал такий масовий вид спорту, і багато хто цікавиться від, від дітей. Ну, академія працює в, при міській раді, більше трьохсот учнів займається.
На думку Віктора Тарана, однією із причин, чому футзал почав активно розвиватися в Україні та на Житомирщині зокрема, є те, що національна збірна України з футзалу стала бронзовим призером чемпіонату світу.
Це перший в історії незалежної України чоловіча збірна в ігрових видах спорту, які в призах в світі. Перший. Ну, тобто, теж така подія <laughs> непересічна. Вплинула, відповідно, на, на розвиток, на бажання людей. Юнацька збірна в цьому році стала бронзовим призером Європи. Ну, тобто, так, футзал <laughs> трохи шагає.
Спорт формує характер, допомагає виховувати стійкість, витримку та командний дух. У часи війни він набуває особливого значення, адже підтримує фізичну активність, знімає стрес, зміцнює моральний стан.
Спорт – це один із... Тут не тільки футзал, будь-який спорт, кому що подобається. Це один, одна із складових психологічного такого розвантаження, я б сказав, да, там, не знаю, там, для когось реабілітації, для когось розвантаження, для когось просто там відійти від якихось негативних реалій. Ну і футзал, зокрема, так як цей від, по-перше, це футбол, як би там ні було, це самий масовий вид спорту. Плюс більш демократичний, ніж футбол, тому що ну, кількість гравців менша, граємо в залі. От. І командний. А коли команда, це завжди цікавіше, ну, <laughs> це дух такий.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. У Житомирі впродовж десятого-дванадцятого жовтня відбудуться сьомі дні польської культури та тридцятий міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», які проходитимуть під почесним патронатом маршалка Сенату Республіки Польща Малгожати Кідави Блонської. Свято традиційно об'єднують українську та польську спільноти в дусі дружби, взаємоповаги та солідарності. Тож маємо за честь і радість запросити всіх долучитися до святкових подій.
Дякуємо, що залишалися з нами. Бережіть себе і чекайте на свіжі новини вже наступного тижня. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу одинадцятого жовтня максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря сімдесят сім відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і шість метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.